Боже, прийди мені на допомогу, Господи, поспіши мені на порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній, вічний Боже, Твій єдинородний Син зійшов у безодні землі, звідки також вийшов переможцем. Вчини милостиво, щоб Твої вірні разом з Ним поховані у хрещенні, з Ним воскресаючи, удостоїлися вічного життя, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, мій справедливий суддя, я знаю, що мої гріхи незліченні. Ось чому я молюся Тобі в цей день. Коли Йосипа і Никодима помістили в гробницю, Ти зійшов у пекло своєю святою і обоженною душею, і звідти прогнав тьму світлом свого божества і приніс велику радість своїм нащадкам, бо Ти врятував їх від страшного рабства і підніс на небо. Похорони мої гріхи і злі, і хитрі думки, щоб вони загинули від мого розуму і щоб не боролися з моєю душею. Спаліть темне пекло мого серця, прогніть темряву моїх гріхів і підніміть мій розум до неба, щоб я могла радіти перед Твоїм обличчям. Отже, Господи, прийми мою смиренну молитву як благоухальне вподобання про молитви Твоєї любої Матері, що бачила Тебе на хресті, убитому між двома розбійниками, і за страшні болі Твої було поранено її серце.
яка разом із учнями та мироносицями поклала Тебе в могилу, хто на третій день побачив Тебе воскреслим з мертвих, а при піднесенні Твоєму бачив, як Ти підіймаєшся з землі на небо у супроводі святих ангелів Твоїх. Помилуй, Господи, живих і мертвих, за молитви Твоїх святих, яким я недостойна говорю. О благословенні діти Божі, не переставай молитися Йому вдень і вночі про нас, недостойних, які завжди помиляються, з такою кількістю незліченних гріхів. Заступайся за нас, за Божий дар і допомогу, про які ми не знаємо, як правильно просити. Амінь.